Вони пройшли війну, але сьогодні проходять шлях до зцілення. Група військових, які нині лікуються у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни, вперше побували на екскурсії історико-культурного музею в Маліївцях. Тут для них організували не просто візит, а цілий день емоційної терапії, який став можливий завдяки ініціативі керівниці громадської організації «Захист держави».
Насправді, коли ми готували цей проект, він не буде разовим. Ми готові постійно співпрацювати з Хмельницьким обласним госпіталем ветеранів війни для того, щоб підбирати групи, для яких саме це і потрібно. Реабілітація для них має включати таке психологічне розвантаження, щоб вони надихалися історією українського народу, красою українського місця, природою, просто зміною обстановки. Чого ми очікували? Ми очікували дати відчуття військовим, що вони потрібні. За них кожного дня хтось піклується, про них кожного дня хтось щось хоче зробити для них добре.
Військовим провели екскурсію палацом, розповіли про спадок українських аристократів. А головне, дали змогу доторкнутися до природи й простоти. Однією із атракцій стала можливість погодувати коників.
Так у мене вдома двоє. Одно від 3 місяців я купив, 3 місяці йому було, зараз йому 2 роки було, 23 квітня. Ну, правда, не я воспитую, брат воспитує.
А ще разом з місцевими мешканцями воїни зліпили із глини символ сили та волі – коника. Один із захисників, який втратив руку на фронті, власноруч створив свою фігуру.
Постійно їжджу на всякі, куди приглашають, все ліплю, ну, коники, з мотузків робили зубами, з лука стріляв зубами. І коників таких ліпив, ну, багато що робив.
У музеї не лише доторкнулись до творчості, а й до історії. Один із військових придбав книжку про історію Русі. Каже, це не просто зацікавлення, а внутрішній обов'язок.
Це книга про правителів Київської Русі. Князів, княгиню Ольгу, Володимира, як це все відбувалося, і такими більше творчим доробком, і трохи не таким з поглядом, як ніби це не сильно щось відбувалося, а трохи з гордістю і показом, що це були великі, саме от акцент, великі сторінки нашої історії.
Працівники музею кажуть, військові – особливі гості. У Маліївцях для них завжди відкриті двері та щире серце.
Це місце найбільш підходяще, найбільш навіть самою природою і людьми пристосоване для того, щоб тут відбувалися ретрити, релакси. Тут затишно, тут тихо, тут природа, тут палац, тут коні, тут історія, тут пахне гарно, пахне бузком зараз. Так що до нас військові приходять, і ми намагаємося кожну групу прийняти.
Після насиченої програми захисників пригостили українськими стравами й провели до водоспаду – символу спокою, сили й очищення. Цей день як промінь світла, що пробивається крізь війну. А ще приклад того, як прості речі можуть повертати до життя. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».